Негода на Прикарпатті, сильні дощ та вітер завалили дерева в Івано-Франківську, а град розміром перепелині яйця знищив урожай. Опади почалися по обіді, кажуть люди. Буквально за годину побило городину, селяни підраховують збитки.
Дивіться, бульба вся, бурака нема ніц. Е, Кабачки теж, кабачків ні одного, фасолі, е, малина, виноград весь побитий.
Дощ з градом позаливали вулиці та пивниці, комори повні води.
Вон курка втопилася там в півниці. Ми, ми вибиваємо цей.
Негода завдала лиха й в обласному центрі. Від дощу та вітру завалилося чотири дерева.
При падінні його людей чи машин не, не, в даному місці не знаходилось, тобто потерпілих жертв немає.
Опади випали лише в декількох районах, кажуть рятувальники. Наразі ж ситуація в області стабілізувалася.
Було зафіксовано і в Надвірнянському районі так само грозу з градом. Зараз рятувальні підрозділи працюють на місці подій.
Збитки, завдані негодою, поки невідомі, поки що їх підраховують. Синоптики ж радять найближчі дні брати з собою парасолі, адже до кінця тижня прогнозують зливи.